Ми приєднуємось до загальноукраїнської хвилини мовчання, яка проходить о шістнадцятій годині. Але перед тим, о другій годині біля пам'ятника Голодомору ми покладаємо квіти і хліб, запалюємо свічки. Там не проходить нічого, просто хвилина мовчання. Але щоб люди зібрались, о тринадцятій тридцять ми включаємо траурну музику і чекаємо всіх, хто хоче приєднатись до нас. Після хвилини мовчання оголошується хода. На неї йдуть всі бажаючі не забути, не вибачити те, що відбувалося сімдесят шість років тому на нашій землі. О шістнадцятій, о п'ятнадцятій ми починаємо запалювати на соборки свічки в вигляді хреста. В шістнадцяту годину оголошується хвилина мовчання. Ми транслюємо київські події. І після того отець Михайло вже сьомий рік справляє панахиду по загиблим при Голодоморі. Після того всі бажаючі можуть висловитися, але попереджуємо, що це не політичний захід і на реквієм мітингу обговорюється тільки питання Голодомору, історії.
Ну і по символіці, відповідно, тобто без партійної політичної.
Партійних прапорів не потрібно і ніяких лозунгів не потрібно. То реквієм, мітинг, реквієм пам'яті, більш нічого.
Похорон.
Всіх запрошую приєднатися до нас.
Ще раз скажіть, де і коли.
Значить, о чотирнадцятій годині покладаємо квіти біля пам'ятника Голодомору.
Кінцева зупинка третього другого.
На Белинского? На Белинского,
да? семьдесят шестая годовщина, наверное, вы ошиблись, да?
Наверное.
Да, там явно не семьдесят шестая, там восемьдесят первая, да, или там.
Блеснул, блеснул знаниями.
Не, не, я просто, может, я что-то не понял.
Вибачте, все, все ви правильно кажете. На соборці традиційно викладаємо хрест між пам'ятником Воронцова і собором. Зазвичай то ну, подія цікава для мене, тому що о п'ятнадцятій годині, коли чоловік з десять збирається і починає виставляти свічки, до нас приєднується дуже велика кількість народу. І нам потрібно для початку ну, п'ять-десять чоловік, щоб вони розпочали роботу. Після того робота
Будуть вже призначені.
Да. А свічки
Яка допомога вам ще зараз потрібна, наприклад, від оргкомітету, від координаційної ради?
Потрібно, всі можуть прийти, принести кожен свою свічку. Але свічки ми закупили, такої вже потреби. Ну, прекрасно.
Свічки будуть?
Я думаю, що вони ще залишаться.
Свічки будуть, так?
Запальнички ще потрібно.
Ні, ні, у нас є палички спеціальні, ми відпрацьовано, ні, ні, довгі такі з Сірники, так що у нас все.
Вітер буде.
Всі, хто прийдуть, всі отримують. Якщо візьмете ще з собою, ну прекрасно. Ми вас чекаємо.